Вітаю вас, дорогі семикласники! Тема нашого уроку – способи комунікації тварин, міграції тварин та методи їх вивчення. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які існують особливості індивідуальної, репродуктивної та соціальної поведінки тварин, яке значення має територіальна поведінка, як тварини комунікують між собою та орієнтуються у просторі. Із поданого переліку вражень, почуттів виберіть три слова, що відповідають вашому настрою в цю хвилину. Давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке поведінка тварин? Що визначає поведінку тварин? Яка роль набутої поведінки у домашніх улюбленців? Умовно різноманіття поведінкових актів тварин можна розділити на три основні групи: індивідуальну, парну, наприклад, репродуктивну, і групову соціальну поведінку тварин. Утім, цей поділ є доволі умовним. Деякі з видів поведінкових актів, як от, наприклад, територіальна поведінка чи міграції, можуть бути притаманні кожній із цих груп. Зараз на слайді ви бачите приклади різних видів поведінки тварин. Малюнок 1 – пасивний захист. Гусениця нічного метелика п'ядуна завмирає в разі небезпеки. 2 – це активний захист, погрозлива поза павука тарантула. 3 – гігієнічна поведінка. Фламінго чистить пір'я. 4 – територіальна. Співом соловейко позначає зайняту територію. 5 – міграції, клин сірого журавля. Давайте детальніше розглянемо схему, що описує типи поведінки тварин. Індивідуальна поведінка включає в себе харчову, використання знарядь праці, гігієнічну поведінку. Захисна включає в себе комфортну, знаходження укриття, терморегуляційну та захисту від ворогів. Захист може бути активний, це напад тварини, або пасивний, коли тварина втікає або ховається. Репродуктивна поведінка пов'язана з утворенням шлюбних пар, народженням потомства і турботою про нього, і ділиться на шлюбну та батьківську. Соціальна поведінка включає всі типи взаємодії в угрупуванні, тобто вона притаманна тваринам, які живуть у групі. Сюди відноситься агресія ритуалізації, ми про це поговоримо трішки пізніше, та ієрархія домінування.
Індивідуальна поведінка забезпечує життєві потреби та виживання окремої особини. Вона спрямована на пошук їжі, побудову житла, захист від ворогів, використання різних знарядь. Серед різних видів індивідуальної поведінки тварин цікавою є дослідницька діяльність, спрямована, наприклад, на ознайомлення з навколишніми умовами. Чи можливе тут влаштування своєї оселі, чи достатньо тут їжі тощо. Ну, цікавий такий факт, що для захисту свого черевця, позбавленого щільного покриву, рак-самітник використовує черепашки молюсків. У міру росту рак вимушений змінювати стару черепашку на більшу за розмірами. Але перед тим, як здійснити такий обмін, рак-самітник певний час досліджує нову черепашку на її придатність як нової схованки. Це ми з вами бачимо зараз на екрані. Індивідуальна харчова поведінка – це складний комплекс рухів, спрямованих на знаходження, схоплювання та утримання здобичі. Чудовим прикладом є рись. Вона полює, використовуючи свої гострі зорові та слухові здібності для виявлення та стеження за здобиччю, переважно за зайцями або гризунами. Наступна – це індивідуально-гігієнічна поведінка. Вона забезпечує підтримання чистоти тіла тварини. Вона зазвичай є вродженою, і прикладом такої поведінки є котяче миття. Догляд за хутром у тварин має назву грумінг. Ця поведінка не тільки допомагає їм залишатися чистими, але й сприяє регуляції температури тіла та зменшення стресу у тварин. Індивідуальна захисна поведінка пов'язана з пошуком укриття, уникненням небезпеки, охороною дитинчат і є вродженою. Гарним прикладом є поведінка зайців. Вони створюють собі нори, наприклад, у густій траві або в кущах для захисту та для укриття. Ця поведінка є інстинктивною та спрямована на самозахист від хижаків. Для проживання зайці обирають собі місця, які забезпечують їм невидимість та швидкий доступ до втечі у разі небезпеки. Також для попередження хижаків багато тварин набуває характерних агресивних поз.
Індивідуальна дослідницька поведінка є важливою частиною навчання та адаптації тварин. Досліджуючи свою територію, тварина отримує уявлення про місце знаходження харчових та інших ресурсів, потенційних партнерів для парування і місць, де можна сховатися від хижаків. Дослідження нових об'єктів або середовищ є інстинктивним, але способи взаємодії та висновки, зроблені з цих взаємодій, можуть бути набутими на основі попереднього досвіду. Репродуктивна поведінка тварин спрямована на те, щоб залишити нащадків. Вона пов'язана з утворенням пар. Навіть такі тварини, як скорпіони, в яких самки і самці живуть окремо, на період розмноження утворюють пари. Народженням нащадків та часто з подальшою турботою про них. Утворення пар також часто супроводжується складною шлюбною поведінкою, наприклад, шлюбними танцями. Піклування про потомство є дуже поширеним серед тварин. Воно може включати побудову захисних споруд, наприклад, таких як нори, гнізда, барлоги, або безпосередній захист потомства, особливо якщо воно вилуплюється або народжується нездатним рухатися самостійно. Соціальні тварини живуть у складі постійних груп. Прикладами таких тварин є суспільні комахи, наприклад, терміти, мурашки, джмелі, медоносна бджола. В угрупуваннях соціальних тварин часто спостерігають явище ієрархії домінування. При цьому внаслідок постійних взаємодій, часто агресивних, між особинами такого угрупування визначається положення окремих особин, їхній ранг. Встановлення рангу окремих особин в угрупуванні дає змогу надалі уникати постійних конфліктів. Взаємодія особин має ритуалізований характер. Вожаки демонструють статус певними позами, яким інші відповідають позами умиротворення та покори. В угрупуваннях певних видів тварин можна спостерігати також розподіл функцій між особинами.
Соціальна агресія з ритуалізованими елементами у тварин є важливим аспектом взаємодії в межах виду, часто використовується для встановлення домінування, захисту території або доступу до ресурсів. Ця поведінка в основному вроджена. Один з прикладів – це бої оленів під час шлюбного сезону. Самці використовують свої роги для ритуалізованого бою, демонструючи свою силу та домінування перед суперниками. Ці бої мають стандартизовану форму і рідко закінчуються серйозними травмами, що свідчить саме про ритуальний характер даного конфлікту. Ці дії є вродженими, але самці також набувають досвіду та навичок у процесах таких боїв. Соціальна ієрархія у тварин є важливою частиною їхньої соціальної структури і в більшості випадків є вродженою. Хоча конкурентні взаємини в ієрархії можуть формуватися та змінюватися з часом на основі досвіду і взаємодії між особинами. Ну, типовим прикладом є поведінка вовків у зграї. У зграї вовків чітко установлена ієрархія з альфа-самцем і альфа-самкою на вершині. Ці індивіди контролюють зграю, вирішуючи, коли полювати, куди рухатися та інші ключові аспекти самої зграї. Позиції ієрархії можуть змінюватися в результаті внутрішніх змагань або змін у соціальних зв'язках. Яке ж значення має територіальна поведінка? Територіальна поведінка може бути притаманна окремим особинам як елемент індивідуальної поведінки, шлюбним парам з дитинчатами для убезпечення потомства і соціальним групам, стадам або зграям, насамперед для спільного живлення, випасу або полювання. Різняться і способи позначати свою територію. Хижі ссавці можуть залишати подряпини на корі дерев, копитні ссавці – витоптані ділянки. Часто тварини використовують пахучі мітки, виділення пахучих залоз, як от у лемура, наприклад, чи сечі, як у вовків і собак. Спів соловейка та інших гніздових птахів – найчастіше ознака територіальної поведінки. Усталені території груп особин одного виду дають змогу уникати зайвої конкуренції і знижувати агресивність. Такі складні форми поведінки, як територіальна і соціальна, потребують розвиненої комунікації між тваринами.
Тваринам, як і людині, притаманна комунікація, здатність передавати інформацію про навколишнє середовище і внутрішній стан однієї особини іншим в той чи інший спосіб. У відповідь на такі сигнали інші особини свого або навіть інших видів, як от при криках тривоги у птахів, змінюють свою поведінку. Тварини сприймають різні групи сигналів за допомогою відповідних сенсорних систем – зорової, слухової, нюхової, смакової та дотику. Будь-які періодичні або неперіодичні переміщення потребують від тварин здатності орієнтуватись у просторі. Для цього вони використовують різноманітні подразники – зорові, звукові, нюхові. Однією із найдосконаліших систем орієнтування в просторі є ехолокація, за якої тварина видає високочастотні звукові сигнали та виявляє предмети за хвилями, що відбиваються від них. Такий самий принцип використовують в ехолотах для виявлення підводних об'єктів і опису донного рельєфу. А якщо замінити звукові коливання на електромагнітні, в радіолокаторах, які дозволяють відстежувати об'єкти в повітрі. Крім кажанів, ехолокація притаманна дельфінам, косаткам, деяким птахам, як от стрижам, саланганам. Тварини також використовують ехолокацію для пошуку здобичі і полювання. Здатність орієнтуватись у просторі забезпечує й хомінг – інстинкт повернення додому. Наприклад, робочі особини мурашок залишають мурашник у пошуках їжі, після чого повертаються саме у свій мурашник. Віднайти шлях до свого дому їм помагають пахучі мітки, якими вони помічають свій шлях. Особливо важливу роль відіграє хомінг в житті тварин, які здійснюють тривалі періодичні міграції, наприклад, перелітні птахи, як от журавлі, лелеки, ластівки, солов'ї, двічі на рік здійснюють міграції, навесні прилітають для розмноження в одні місця, а восени відлітають до країн із теплим кліматом. Міграція тварин – переселення або переміщення.
Певних видів тварин, наприклад, перелітних птахів, кажанів або навіть метеликів на значній відстані між середовищами, які відрізняються умовами існування. Найскладніші форми орієнтації під час міграції притаманні перелітним птахам. Багато з них використовують для орієнтації зір, сприймаючи наземні орієнтири, наприклад, певні особливості ландшафту, гірська місцевість, водойми тощо. Але птахи можуть мігрувати і вночі або тривалий час летіти над океаном. Тому під час таких міграцій вони орієнтуються за положенням сонця вдень або за положенням зір на нічному небі. Отже, поведінка тварин буває індивідуальна, пошук їжі чи дослідження території, репродуктивна, пов'язана з розмноженням, та соціальна, характерна для тварин, що живуть групами. У зв'язку з пошуком їжі, води, зміною сезонів та розмноженням тварини мігрують. Перевір свої знання. Які особливості індивідуальної, репродуктивної та соціальної поведінки тварин? Яке значення має територіальна поведінка? Як тварини комунікують між собою та орієнтуються у просторі? Рефлексія, емоційна ромашка. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 39. Виконайте інформаційно-пошуковий проєкт на одну із запропонованих тем: способи комунікації тварин або пристосування до полювання у хижих тварин. До нових зустрічей!